Нам дуже багато майна та обладнання передало посольство України в Швеції. Одна частина цього це підводний дрон. Завдяки йому ми набагато швидше зможемо проводити обстеження на акваторії набагато безпечніше, і наші можливості в розмінуванні завдяки цьому подвоїться. Спочатку берегову зону всю до глибини 3 метри розбиваємо на квадрати та стежуємо вручну. На більших глибинах ми стежуємо за допомогою санара. На санарі проходимо квадрат визначений, далі розглядаємо вже на березі всі точки, ставимо GPS відмітки та вже з дроном їдемо до них. Ми знайшли об'єкт, бачимо, що це боєприпас, навіть частину маркування. бачимо. Дрон ну, будемо підіймати і запускати туди, туди водолаза для проведення ідентифікації. Хоча ми вже на камері бачимо, що це боєприпас. Це 125-й танковий снаряд, танковий постріл. При виявленні вибухонебезпечного предмету ми маркуємо місце буйомки, їдемо вже за водолазами, беремо водолаза, він стискається за метр два від самого об'єкту і проводить весь процес розмінування під водою.